Ой, куплю я дачу, буду вільно дихать. Ой, куплю я дачу, де природа тиха. Ой, куплю я дачу, щоб здоров'я мати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі.
О, привіт, Горпина. Що ти там вже? Попоралась? Радикуліт тобі в допомогу. Ага. А я вже попоралась, їздила на базар. Да. Купила яйця квочку підсипати, суп їм за щастя. Ти ж знаєш, я бульйончики люблю, щоб його перевернуло та гепнуло. В нашому віці корисно здорова їжа. Ага. І тобі не хворати, швидка тобі на допомогу. Ну що, займемося яйцями.
Я навіть цього собі уявити не можу.
Маленьких жовторотиків і в суп?
Та це жах якийсь, потрібно щось робити.
Ми повинні їх рятувати, от тільки як?
Бабусі потрібно відволікти, і тоді.
Точно, але як ми їх відволічемо?
Треба щось зробити таке, щоб зацікавити її.
Ходімо до старших, порадимось.
Так, біжімо.
Біжімо.
Що? Не маєте чим зайнятись? А щоб ви телефонів боялися? Боже, сучасні діти.
Усі говорили, що тут так класно, а тут нудьга невмируща. І не кажи, ні пригод тобі, ні розваг. Може, просто все ще попереду? Це і захоплює, і насторожує. Що тут може змінитись?
Там таке. Жовторотики.
Бабуся!
Суп.
На нас летить метеорит.
Ні.
Нас виганяють з цієї дачі?
Та ні.
У нас відмінили канікули, ми повертаємося до школи?
Ні.
Тоді мені взагалі не зрозуміла ваша паніка.
Загинуть жовторотики.
Бабуся збирається варити суп.
А ви чекали на вареник?
Суп із маленьких курчат.
Почекала б, доки вони виростуть.
А вони ще манюні, жовторотики.
Згода, курчаток шкода. Що тоді пропонуєте?
Потрібно рятувати жовторотиків.
Може, це не найкраще заняття, але інших пригод поки що не намальовується.
О, мої майбутні курчатка, буде добрий бульйончик.
У цей прекрасний, майже святковий день
ми хочемо привітати господиню цього прекрасного двору.
І за все добре, що вона зробила для нас.
Ми даруємо їй танець.
Мозоль мені на ногу, я теж так в молодості запалювала. Доки радикуліт не замучив. Ну все, пора до роботи. Ох. А це що це таке? Продовження банкету?
Для нашої дорогенької бабусі.
Цього сонячного дня.
Ще кілька сюрпризиків.
Дивіться і насолоджуйтесь.
Вона мене колосала, дала мені ритм і на пенсил, волі не запрати подала, не знала більше від сала, мовнула, прийду і розбуду тебе, вона не розбуде, не буде, мене сірі бурі забере бабулі, дідуль, мене вони кулі дуже добре, мене знала, мене не було обману, то я була дуже втомлена, гойдала мене втак.
Чекайте, чекайте, не розумію я цієї вашої сучасної музики.
Зараз ми покажемо вам, що таке сучасна музика. Там, де земля красива, там
Богорода сила, де мамо я щаслива, там мій дім.
О, це вже краща пісня, але ще не йокнула.
Наче сонечко в небі зійде, і промінчик покличе мене. До бабусі скоріше біжу, бо я дуже бабусю люблю.
Що не баб? До мене до світ.
За такий гарний концерт я вас вирішила пригостити яєшнею. Тирси мені в шкарпетки. Нумо, всі до столу.
Стільки старань.
І все дарма.
А хотіла я краще.
Що ж за життя таке? Рис.
А ми такий концерт забабахали. Так старались та десь прорахувались.
Не знаю, як ви, а я їх з'їсти не зможу.
Ех, жовторотики, жовторотики. Не врятували.
Не врятували.
А якщо ви про яйця, то я їх поклала під квочку. Колись вилупляться, сніг вам за пазуху. Ех, рятівники ви жовторотиків. Жуків мені в бураки. А що це вони мені за тренди показували сьогодні якісь? Ой, господи. Амбіції мені в каструлю. Господи. Зараз бабуся молодість згадає. То як то так? О! Отак бабка запалює.